П'ять частих міфів про міжхребцеву грижу з моєї практики. Усі грижі треба оперувати. Лише п'ять-десять відсотків з них потребують хірургії. Більше того, є грижі, які себе ніяк не проявляють. Тут не те, що хірургія не потрібна, а й лікування взагалі. Мануальна терапія може вправити грижу назад. Вона може знизити напруженість м'язів, вплинути на зв'язки, міжхребцеві суглоби. Який би мануальщик не був, вправити на попереднє місце неможливо. Грижу можна розсмоктати електрофорезом. Цей метод науково не доведений. Міжхребцевий диск знаходиться настільки глибоко, що електричні імпульси не можуть доставити туди медикамент. Та ще уявіть, розсмоктати тільки міжхребцевий диск, без оточуючих тканин. Фантастика. Чим більше грижа, тим сильніше біль. Головне, де вона розташована, як сильно та тривало стискає нервові структури. Все індивідуально. Буває грижа велика, але природньо у людини спинномозковий канал широкий і вона нічого не стискає. Фізична активність при грижах заборонена. Вона потрібна, але правильна і дозована. Та й взагалі якісна фізична реабілітація – одна з основ лікування грижі. Якщо у вас досі болить спина і ви хочете вирішити проблему, мої контакти у шапці профілю. І це не міф.